Я вас вітаю на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у забавку Farming Simulator 2017. І сьогодні буде тестовий запис, тестова така серія, епізод, який покаже, наскільки вам сподобається чи не сподобається відеокамера, вебка. Вебка, ну, досить таки часто мене це просили зробити, тому я вирішив, що вже час. Час цієї самої вебки. Ну і епізод буде досить таки короткий, тому що тестова така версія. Чому я вибрав машину? Та тому що ми будемо з вами продовжувати грати у машині. І тут досить таки багато роботи, тут досить таки треба буде багато заробити грошей. Ну і, звичайно, напевно, це навіть головний такий елемент, це те, що тут з'явилося дуже багато різних цікавих об'єктів і можливостей з тих пір, коли у нас була ця мапа. Ну, я впевнений, що більшість з вас пам'ятає цю мапу, як вона з'явилася, що у нас тут було. Тут практично нічого не було, був роздрай справжній, не було ні оцієї сілосної установки, не було устаткування. До речі, отам дивіться. Давайте зараз туди з'їздимо. Я тільки відвезу оцю бочку, яка трактором виляє, як хвіст собакою. І, звичайно, трошки, буквально трошки ми розглянемо з вами, що ж тут з'явилося цікавого, на що потрібно збирати гроші. Здуник. Вітаю. 6 тисяч літрів. Нехай тут стоїть. Це зараз не важливо. Важливо ось що. Ну, я думаю, що багато з вас знає, що з'явилася можливість побудувати мерію. Вона коштує недешево, у мене всього-навсього 17 тисяч. І мерія, здається, коштує 150, якщо я не помиляюсь.
Зараз узнаємо точніше. 160 тисяч. От ви бачили, що, вірніше бачите, що завезли будматеріали, оця згорівша колись це була така, ну як сільрада, щось на кшталт сільради, але вона згоріла, була пожежа. І тепер, звичайно, тут замість неї потрібно зробити справжню велику, красиву, ну ось таку, оце ось проект, архітектурний проект з'явився вже. Ну і, власне, таке щось буде. Будемо сподіватися, звичайно. Так, і коли в нас з'являться гроші? Поля засіяні, до речі. Мілка попрацювала. <laughs> Вітання від Мілки. І зараз з'їздимо до того цікавого об'єкту, який з'явився, який дозволить нам з вами заробляти ще більше грошей. Поки що, звичайно, його відкрити не можна, тому що він буде доступний тільки після того, як буде збудована мерія. Ось дивіться, у нас тут аварія. Здуник там чи то з Сидоричевим, чи то ще з кимсь про щось розмовляють. Трактор, бачите, автобус зійшов з дороги, з'їхав на узбіччя. Ну і, власне кажучи, туди нам не можна зараз пройти. Як тільки буде розблокована мерія, то тоді ми з вами зможемо сюди дістатися і купити оцей об'єкт. Об'єкт, який дозволить робити багато чого, <laughs> багато цікавих речей. Ну, насправді, заробляти гроші на компості. От, але він настільки цікавий, що я впевнений, він вам сподобається тим, хто грає на цій мапі. Так, добре, і у нас іще є. Ще є об'єкт. От він поки що не готовий, але я думаю, що буде готовий вже скоро. Об'єкт, який дозволить ще більше, ще краще працювати нам з вами на фермі з коровами. Ось сюди теж завезли, дивіться, будівельні матеріали. Зараз він коштує просто нереальних грошей, але потім автоматична мікшерна установка, устаткування. Але потім він буде коштувати нормальних грошей. Я думаю, що він не повинен, знаєте, там більше, скажімо, 200 там чи 300 тисяч коштувати, але який дозволить автоматом годувати корів. Адже це просто чудово. Новини просто чудові у нас з вами. Так, дуже добре. Мені подобається, я прям весь, як то кажуть, у нетерпінні працювати, працювати побільше, побільше, заробляти і врешті-решт зробити з цього невеличкого такого містечка справжню, як то кажуть, лялечку. <laughs> Так, добре, давайте трошки тут проїздимо. Залишилось тут не дуже багато врожаю прибрати. Так, поїхали. Проїдусь. Як то кажуть, від першої особи. От чому я зробив фермер-симулятор не на симуляторному каналі? Ну, власне кажучи, все ж тому що у нас сьогодні з вами тест. І де його робити, як не серед тих глядачів, які можуть щось порадити, які, як то кажуть, таке у нас з вами коло, таке плотне коло друзів. Ну і звичайно, якщо вам сподобається, якщо це прийнятно буде також і для мене, то ми продовжимо і всіх інших летсплеях. Ну, не всіх, можливо, інших, але в деяких, напевно, ми з вами це продовжимо. Там, де це буде доречно. Тому що не кожна гра, власне кажучи, потребує вебки, мені здається, знову ж таки. І, можливо, через якийсь час ми з вами зробимо також яке-небудь опитування. Та хоча чому через деякий час? Сьогодні. Сьогодні ми зробимо опитування. Отже, тисніть у правому верхньому куті, тисніть на ту позначку і вкажіть, чи сподобалося вам, чи потрібно це робити, чи, можливо, краще без вебки. От, тому що зразу я вам скажу, що це, можливо, з незвички, але це все ж таки Трошки не те, що важкувато, а якось незвично, напевно, і я не знаю, як воно виглядає зі сторони, <laughs> чи гарно, чи не відволікає. Можливо, просто краще щось розповідати цікавіше, тому що тут потрібно, мені зараз потрібно зосередитися на трьох речах. Перша річ – гра, звичайно. Думати про те, що я роблю в грі. Друга річ. Потрібно думати, про що я розповідаю, якусь історію, або хоча б думати, що я кажу, щоб не вийшла яка-небудь абракадабра. І третя річ – це от зараз із вебкою мені потрібно контролювати своє обличчя, <laughs> щоб що-небудь таке не утнути, що потім розійдеться, я не кажу всім інтернетом, але розійдеться серед глядачів, як якийсь прикол. <laughs> От тому мені, звичайно, цього б не хотілося б. А коли розподіляється, розпилюється увага на три речі одночасно, то, напевно, ні одна річ не вийде нормально. От ось в чому проблема. Бо без вебки я всього на дві речі розподіляю свою увагу. І то ви знаєте, що десь там щось не помітив, щось не те зробив. Тому що треба думати, що кажеш, придумувати і робити, власне кажучи, теж щось у грі. Напевно, ті, хто ніколи не робили летсплеї, ті розуміють, вірніше, ті не розуміють, як це, коли розподіляєш всю свою увагу. От то було 50 на 50, а тепер 33, 33 і 33. Що вийде, не знаю. Але будемо сподіватися, що щось та вийде. Так, ну добре. Я тут прибрав. Там по поля наші з вами зріють. От у нас, здається, у нас є пшениці 131, досить таки багато. Соломи 381 і кукурузи 11, верніше 135. А каноли 41. Досить таки багато в нас з вами всього у коморі, у комірчині в моїй. Це добре. Отже, можна буде продати скоро.
Продати, заробити грошей і побудувати нарешті мерію. Поки що та техніка, яка у нас з вами є, ну поки що вона залишиться. Бо вона мені подобається, і з тією кількістю полів, які є, ну немає сенсу, мені здається, щось зараз придбати щось дуже дороге, але яке буде стояти більшу частину часу. Так, добре. Висипаємо. Зроблю скріншота. Так, ну що ж, друзі, тисніть на ту позначку у правому верхньому куті екрану і розкажіть, наскільки вам це сподобалось або ні. Можливо, тоді, якщо сподобалось, то я буду робити, звичайно, я буду робити більше таких летсплеїв з вебкою. Якщо вам все одно, теж тисніть, вкажіть, а мені все одно. Я все одно це не дивлюся. Отже, я на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу і всього найкращого.